Так, всім привіт! Ну, почнемо розбирати Форесту. Я вже трошки розібрав, ось такий фільтр стояв. Ну, є признак того, що його би вдалося поміняти. Дуже він такий темний колір має. Але пила з вигляду зовсім новесенька Фореста. На ній не пише, яку вона там має кубатуру. Компресія є, проблема в ній. Е- працює п'ять-десять хвилин і перестає робити. Душиться, глохне. Перший признак всього, всього, що я думаю, це забитий карбюратор. Фільтр вже пустив і вже там все терся. Перевіримо мою теорію чи ні. І вже будемо бачити по суті, що там як там. Відкручуємо свічку, побачимо, яка тут якість. Тут, напевно, такий самий нагар. Бо бензин, напевно, що береться тільки з одного місця. Ну, тут трохи менше, але все одно з цієї сторони тут дуже є нагар. Дивимося всередину, що там робиться. Тут теж є мілкі такі задири. Ну, видно, що масло або бензина не є якісна. І на поршні зверху дуже великий нагар. Там би точно би чайну ложечку би нашкробав. Відкручуємо верхню частину, знімаємо карбюратор. Так, скинули. Так, щоб нічого не загубити, скидаємо підкачку, підсос. Підкачка качає. Та, ну, переважно вона деколи забув. Ну, не перестає качати. Ну, затягнуто. Може, ще ніхто її не розбирав. Буду першим. Ну, тяжко, дійсно закручено сильно. Так. Це все треба буде чистити. Опача, це у нас скидаємо імпульсний, підкачка. Бензина йде. Але не знати, чи вона чиста туди йде. Здуваємо сміття з нього. Чистесенький, так ніби помив. Скидаємо верхню частину і дивимося до сіточки. Все добре. Ммм, це дуже. Ну, це типа добре і не дуже добре. Бо тому що все чесно. І не зрозуміло, чому так. Навіть не знаю, що казати. В чому може бути проблема? Ну, як ми вже карбюратор розібрали, ми все одно подивимося його. Продуємо. Відкрутимо ці два регулювачних, подивимося, чи там все на місці. Чи не відламалося щось.
Будемо розбиратися зараз. Треба ще подумати, що це ще може бути. п'ять-десять хвилин роботи і перестає робити. Це теж може сприймати цьому. Оце то, що тут сміття. Так, то переважно ніби чисто, взагалі все в дуже гарному стані. Нема що нарікати, що тут могло би бути щось погане. Ну, я би і не сказав, що там перегрів в моторі, що воно поробило п'ять хвилин, нагрілося і вона перестала робити. Кольцо залягло і воно могло би перестати робити. Нема там такого. Що ще? Прокладка, воно би газувало. Ну, не знаю, тут теж все добре. Так, що би то ще перевірити? Ну добре, я зараз прочищу, продую, зберу його докупи, закладем. І зараз ще вам покажу, в якому стані фільтр бензиновий. Певно, що замінимо бензину, злию, залию другу. Ну, зараз я це все зроблю. Тільки складу карбюратор. Бензину я злив. Тепер шукаємо фільтр бензиновий. Дивимося, в якому він стані. Ну, він змінив колір, він став темний. Ми будемо його міняти. Ставимо на більш... У нього буде більший запас. Ставимо ось такий. Теж войлик, але більшого діаметру. Його надовше стане. Ну, він вже темний колір. Він може давати, надавати бензину. Це вже буде під питанням. І заливаємо другу бензину з іншим маслом. Так, треба трошки залити, бо нам треба буде перевірити, щоб хоча б вона з десять-п'ятнадцять хвилин поробила, так як прописано в проблемі. Ну що, я тут такого нічого не бачу, я ну, не знаю навіть взагалі до чого. Ну, це таке, це... Це не то, як то кажуть. Закладаю карбюратор, завожу, йду на двір. І завожу, буду газувати п'ятнадцять-десять хвилин. Е, закладаю і покажу вам, як воно заведеться, як воно буде працювати. Послухайте в дверях. Знаєте, що я заводити, думаю, беру її, а вона не завелась. Пошморав, пошморав, ні брикнути, ні нічого. А що ж ти, маленька? Сухенька, бензина не йде. А що, сальничок може? Що ти не годна затягнути бензину? Це дуже цікаво. Фух. Дивимося, чи іскра є. Ну, суха свічка. Бензина щось не затягується. Дякую. Так, іскра є. Все чудово. Щось тут проблема у нас інакша. Не затягує бензину. Тут ніби все добре. Закрутив.
Так, ніби все добре, лишається тільки завестися, а вона не заводиться. І по два обороти зробив на карбюраторі, що мало би хватити хоча б завестися, його би цього мало би хватити. Все-таки якийсь сальник. А ну знімемо з цієї сторони і зразу помастимо підшипник. І заодно і подивимося, як себе почуває той сальничок. Може, якраз він. Знімаємо. Ну це сто відсотків що якийсь сальник, якщо воно нагодно затягнути бензину. Ну, буває ще прокладка, ну там дивлюся сухо під циліндром. Так, закручуємо. Уху! Так, підшипник сухий такий сухий. Сухісінький. Нічого, помастимо його. Блін, сальник тут все добре. Де ж ти не... Де ж ти пускаєш? Ну нічого, то, то що ми цього зняли, це нічого. Зато помастимо підшипник. Я впевнений сто відсотків, що сальник тут цілий з цього боку. Не буду мене сумніви побирати, що це десь може бути тут. Все гарно помастили. Йому набагато краще вже буде. Що ти? Аж тихіше робить. А вигляд пили так ніби і... ніби і багато не різали. Але якщо дивитися по технічному стані, трохи врізали. Виробітка на запчастинах є. Ззовні ніби чиста, а от розбираєш, там шайба вже трохи виробітку, там, там. Відчував, ну, видно, що щось, щось вони трохи такої врізали. Так, їдемо сюди. Раз. Заштопоримо, зараз закрутимо щеплення. І я навіть не знаю, що то робити. Ти пробувати ще раз заводити? Ну, все чудово. Може, я шланг перетиснув. Я завжди зі всіх так. Ні, все нормально. Тут теж добре. Душа раз пробую. Дура ще раз пробувати заводити. Надіюся, може заведеться. А ти що я замітив? Я так почистив класно карбюратор, що з нього почала аж бензина текти. От. В патрубку аж бензина починає відтякати. Десь що з голкою не так. Знімаємо карбюратор. Перекачали бензопилу. Зняли карбюратор. Там всередині дуже багато бензину. Я закручую свічку.
Закладаємо. І йдемо на двір заводити. Вона зараз заведеться і всю бензину, яка там всередині, вона вигорить. І не треба нічого шморгати. От і все. Вся бензина вигоріла. І пила завелася, і все чудово. Просто проблема в карбюраторі. Я щось зрухав, почистив, думав, що там все гарно продув, а з того всього голка аж заклинила. От, хто винуватий. Того, що я так тяжко мучуся. Шморгаю, шморгаю. Ось він, красавчик. Нехороший. Так. Здули, дивимося. Перший признак — це голка. Відкручуємо, дивимося, що з нею сталося, що їй не сподобалося. Все добре, на вигляд нічого не скажеш. Я не знаю, в чому проблема. Є виробітка на цьому. Навіть не знаю, як нажимати вижимний, що голку підносить догори, на ньому є вже вм'ятинка. Ну, давайте, я знаю. Мембранкам ніби нічого і не бракує. Я би не сказав, що їм щось, що їх вже треба міняти. Але якщо така ситуація стається, значить з голкою щось не так, з цим теж щось не так. Беремо чуть-чуть меншу отверточку. Як? Признавайся, що тобі не сподобалось? Ну, все добре, не знаю. Ну, я певно, що поміняю ремкомплект карбюратора, поставлю нову голку. Коромисло це новеньке поставлю, воно вже там має виробітку. Будемо ставити нові всі ці прокладочки, то все нове поставимо. І буду пробувати заводити, я надіюся, що вона заведеться. Міняю це все зараз, тут немає нічого такого складного. Я думаю, тут любий розбереться. Це зняли, нове поставили. Ви знаєте, таку кручу ту пилу і думаю, блін, то, то людям, певно, надоїсти то дивитися ті, ті китайці. Китайці за китайцями, а може в когось і питання виникає, чи не надоїло мені їх крутити. Ви не повірите, ну кожен китаєць, кожна різна проблема, кожні різні причини ремонту, ну, немає однакових пилів, щоб однакових були поломки, завжди якісь інакші. Тому мені цим і подобається ця робота, що кожен раз ти коли береш іншу пилу і починаєш шукати. Такий квест.
Що ж там, а може то, а може сьо, і так шукаєш, шукаєш, поки не знайдеш. Оце от саме цікавіше. Коли вже знайшов, от збирати до, докупи, міняти, то все, коли вже впевнений знаєш, що робити, це вже не так цікаво. От цікаво знайти, в чому проблема. Так як от як в цій пилі. Ремкомплект я замінив, все, поміняв, бензина вже не тече, все гарно, не завелося. Я вже не хотів того все показувати, бо то, блін, ролик був дуже великий. Пішов, ще заміняв свічку, закрутив другу свічку. І... Та-дам! Робить дуже гарно. Мені сподобалося. Настроїв я її. Все. Надіюся, на цьому буде і кінець цього всього. Фільтр тут гарний, гарний, багаторазовий, який можна почистити, продути, замінити. Через нього менше попадає стружки, ніж через ті всі інші. Закладаємо. І, як то кажуть, будемо прощатися з цією гарною пилою. Дуже гарно дякувати, що вона до нас заходила в гості. І хай їде, робить роботу ту, що від неї, ну, що від неї і хотіли. Гарна пила, ну, така сама краща з тих всіх чотирьох, що ми робимо в одній тій самій конторі. А наступна у нас пила буде... Я наостанок лишив саму старішу пилу, на якій вже мало що лишилося рідного, кришка і бак. Там, я думаю, все решта все там мінялося. Кришка вже теж інакша. Будемо це все зараз робити. Але ви це все переглянете в іншому відео і буде видно, в чому проблема в тій пилі. Все все ясно. Тут у нас був ремкомплект, свічка, помастили підшипничок, замінили бензин, замінили фільтр. Ну, я думаю, через фільтр там пішло сміття і виробітка голки, то все. Це все впливало. Ну, ви все це все бачили. Так що все, гарно дякую за перегляд і чекаємо наступне відео.